Буквально за один день.
Джей Ді Венс, ще наостанок, напевно, хочеться почути вашої думки по цій темі. Він взагалі існує як політик без Трампа, тому що Рубіо, Марко, так він існує. Джей Ді Венс, якому пророчать наступні президентські вибори, і він є першим поки що кандидатом від самого Трампа, чи є дійсно він як політик?
Угу. Ді Джей Венс, <laughs> я люблю говорити інколи, да? <laughs> Я думаю, що е, в нього є важливі для е, політика характеристики.
Угу.
Це відсутність принциповості.
Угу. Ми це вже подібне бачили.
І це ж е, по багатьох моментах він же ж, от е, ви ж знаєте цю історію, він же ж змінив, фактично перейшов, е, став католиком же ж, правильно?
Раніше критикував Трампа, тепер за нього топить.
Угу.
Чого він став католиком? Тому що він балотувався в тому штаті, де це мало значення, в тому місці, де це мало значення.
Угу, угу.
Ну і інше, так само, якщо ми почитаємо його біографію, автобіографія, це ж, да, чи можна фільм подивитися, то теж стає е, багато що зрозуміло.
Угу.
Да, він молодець, що він, ну, досягнув чогось, тут питань немає.
Угу.
Але це не завжди єдиний критерій, по, по якому ми повинні е, судити. Я думаю, що, зважаючи на його вік, він може, ну, піти далі. Але в політиці є ще інша обставина, яку треба враховувати, що досить часто події розвиваються щось на зразок, ну, лотереї.
Угу.
Угу.
Або тобі пощастило десь, або не пощастило.
Випадок, так.
Да. І багато політиків, до речі, це їхня проблема. От вони думають, що якщо їм е, щастить раз, два, то можна далі якісь робити такі вчинки неординарні, забуваючи, що везіння може в якийсь момент просто взяти і завести.
Пане Олександре, ми тут рухаємося далі, долучаємо до нашої розмови пана Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, наші вітання. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ми тут обговорюємо триста шістдесят п'ять днів Трампа на посту президента Сполучених Штатів Америки вдруге, і щодня щось новеньке ми чуємо від нього. Що стосується Миколаївщини, як ми розуміємо, на жаль, реальність частіше за все незмінна. На жаль, чи не щодня удари Російської Федерації. І сьогодні вночі та вранці росіяни атакували промислову інфраструктуру Миколаєва. Спочатку окупанти вдарили по місту шахедами, а пізніше авіаційними засобами ураження. Цього разу ворог застосував КАБ, який пролетів через Херсонщину. На щастя, постраждалих внаслідок обстрілу немає. Також вночі війська Російської Федерації атакували еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Також, на щастя, без постраждалих. Що стосується конкретно цих випадків, я сподіваюся, що оновлень нових ударів від ранку не з'явилося, пане Віталію. Чи розумієте ви, що було ціллю оцих от кабів та еф пі ві-дронів? І чи бачите динаміку на інтенсифікацію обстрілів?
Були еф пі ві-дрони, каби, були шахеди, там два сорок, п'ять тридцять, різні об'єкти були промисловості, там критичної інфраструктури.
Щодо F P V, це прикордонні територіальні громади Куцурубська та Очаківська, щодо кабів та шахедів, це місто Миколаїв. Так, останнім часом вони збільшили кількість, незначно збільшили кількість, скажімо так, їх не було і вони з'явилися, давайте так. Що я бачу, що відбувається в принципі, що росіяни це роблять і по Дніпру, і по іншим містам, і розганяють в інформаційному полі: ой, ми вже дістаємо туди, дістаємо туди, серійне виробництво, все це маячня, тому що якщо було б серійне виробництво, було б їх не два, а двадцять. Я їх не провокую, просто кажу, що як, як я це бачу. І це робиться для того, щоб люди переймалися. На щастя, в нас жертв немає, тобто пожежу загасили, і там ушкоджень значних не було. Але, в принципі, це дзвінок по тому, що ще зима не почалася, а об'єкти критичної інфраструктури, вони пристрілюються. Тому, в тому числі з повітряними силами, ми зараз проговорювали, як можливо протидіяти. І ми, в принципі, очікували складну цю зиму і збільшення кількості обстрілів. Тому для мене це зрозуміла історія, на жаль, і працюємо в такій реальності.
Пане Віталію, якраз про зиму і про критичну інфраструктуру, яку постійно обстрілюють Російська Федерація. Ви так само нещодавно дійсно говорили про те, що готуєтесь до найпоганішого взагалі сценарію, який може відбуватися цієї зими. Так само говорили про те, що область переходить на альтернативне опалення. І, за ваших слів, п'ятдесят вісім відсотків об'єктів регіону вже не залежать від газу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю е, ініціативу. Е, наскільки, можливо, вже зараз так само змінений цей відсоток, е, і е, які тут ризики спостерігаються?
Ну, почнемо з того, що до початку повномасштабного вторгнення газ теж був дорогий, і економити на опаленні там до тридцяти-сорока відсотків на альтернативних це була звичайна річ. Тому ця стратегія почалася ще до вторгнення, а по війні ще прискорилася. Тому що в нас на газу опалення це лише місто Миколаїв, це частково місто Вознесенськ і частково Південноукраїнськ. Тому, якщо виключать газ, в нас мерзнути буде лише ці міста, навіть частина Вознесенська і частина Миколаєва, тому що з Південноукраїнська вони заживлені на відстанції. І, в принципі, всі соціальні об'єкти, критичні об'єкти переходили на альтернативне опалення всі ці роки. В першу чергу через те, що такі програми існували міжнародної підтримки допомоги. Тому зелена енергетика, пелетне опалення, сонячна батарея, вітряки – оце все будувалося, в тому числі точково на об'єктах, на кришах, на покрівлях, поруч, на дизель-генераторах стоять дублюючих постачання води на мегаватт, наприклад, да? І ми його використовували місяць, коли не було заживлено, і таке інше. Тобто є лікарні, в яких є і газове, і пелетне, і ще альтернативне. Тобто є об'єкти, на яких три види опалення та електроживлення. У нас також пропрацьована система «Острів». Це для того, щоб зберегти керованість регіону, буде постійно, ну, на генераторах буде працювати і зв'язок, і електрика в тих критично важливих точках в місті, для того, щоб керованість була абсолютна. Тому, в принципі, ми так готуємося. Тому «Острів» ми ще минулого року запустили, дякуючи Богу, не потрібно його було застосовувати, цю програму.
Пане Віталію, тут хочеться також подякувати нашим партнерам за підтримку. Як я розумію, держава, яка стала патронатом Миколаївської області, Данія, виділила триста сімдесят п'ять мільйонів доларів на відновлення України. Миколаївська міська рада у вересні повідомляла про це. При цьому близько шістдесят відсотків цієї підтримки буде спрямовано конкретно на Миколаїв та область. Зазначається, що ці кошти підуть на відновлення критичної інфраструктури, гуманітарну допомогу, підтримку ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, розвиток бізнесу та зелений перехід в енергетиці та транспорті, а також продовження реформ. Чи можете сказати, що Миколаїв та Миколаївщина станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, до того, як більше почали підтримувати регіон наші партнери, і що цей регіон зараз?
<clears throat> Можу. Питання гарне. Дійсно, двісті двадцять п'ять мільйонів євро на три роки передбачені для Миколаївської області. І я думаю, що ці гроші – це, ну, можливо, п'ять відсотків від всієї допомоги Данії, Королівства Данії, Україні, тому що левова частка йде в допомога в оборонній сфері. А, і там не буду приводити приклади, що перші літаки, перша та, перші ракети – це все Данія, тому дуже відчутна допомога. Що стосується різниці регіону до і після, то скажу вам, що ми за ці роки навчилися самі і навчили більшість громад, і продовжуємо це робити, як працю-, працювати з міжнародними партнерами згідно міжнародних стандартів. Тобто перехід на трирічне планування – це теж стандарти Європи, тобто ми зараз в рамках їх стратегічного плану на три роки готуємо свої. І це, я вважаю, що дуже допоможе нам, коли нас, ми будемо в Європейському Союзі, тому що так ми працюємо по однаковим алгоритмам, по зрозумілим документам і переходимо на стандарти Європи. Тому ми зараз до цього додаємо ще цифровізацію регіону, для того, щоб послуги всі були простіше, виключити людські фактори, цю, цю корупцію, цю бюрократію. І таким чином хочемо отримати симбіоз. Тому ми зосереджені на переході до європейських стандартів, до того, щоб в майбутньому наша краї-, наша область, наша країна могла спокійно працювати е, згідно європейському баченню, тому що гроші є в них, а ми без їх грошей, без американських не зможемо відбудовувати. Я просто хочу швидше це все зробити, і тому розумію, що треба буде масові інвестиції в економіку для того, щоб швидко відновити регіон.
Почула вас, пане Віталій. Дякуємо дуже за вашу увагу, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Повертаємося до нашої студії. Олександр Москалюк, політичний коментатор.
Коментар.
Все запам'ятала. Пане Олександре, трошечки, можливо, у вас є щось додати з приводу відновлення України. Чи на часі зараз говорити про відновлення просто зараз? У нас тисяча триста п'ятдесят перша доба повномасштабної війни. Чи вже краще поговорити про це, коли завершиться війна?
Треба ж якось жити.
Угу.
Життя не зупиняє.
Угу.
І всі ті процеси, які, в принципі, існують в цьому житті, їх треба реалізовувати. У мене є один, ну, я замислювався про це неодноразово.
Пане Олександре, дві секунди. Нам повідомляють редактори. Зараз до вас підійде технічний працівник, аби поправити мікрофон. Вас не чути тимчасово. Ми ж продовжуємо нашу розмову. Ще раз хочу нагадати, що у нас у студії перебуває Олександр Москалюк, політичний коментатор. З ним згадали про те, що сталося із Сполученими Штатами Америки за перший рік другого каденства сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Зазираємо в недалеке майбутнє для того, аби побачити, подивитися, що буде далі з нашою державою у цьому контексті. Пане Олександре, вам слово суто для того, аби перевірити, чи чує вас глядач.
Раз, два, три, раз, два, три, нормально? <laughs> Ні. Як?
Чи чують, чи чують?
Відновлено?
Чи чуєте?
Ми ж чуємо вас у студії, та нам підказують, що вас чути.
Все, чудово, чудово. Будь ласка, говоріть. Так, все.
Да, добре, да. А, так от, в мене просто, колись я спілкувався з людьми, які народжувалися в сорок третьому, сорок четвертому році.
Так.
Під час війни ж.
Угу.
Ну, але не поставиш а, життя на паузу. Бо якщо ти поставиш, то кількість і так дуже багато людей в нас виїхало. А от собі уявити, що немає цього ремонту всього, то тоді повністю все зупиняється. Інше питання, чи доцільно в окремих випадках можливо спрямовувати кошти дійсно там на ті самі дрони там і так далі. Але ми ж говоримо, що це іде цільова допомога, яка може бути використана виключно, ну, наприклад, на питання енергетики.
Угу.
І це іде західна, наприклад, допомога.
Угу.
Ну, в такому випадку треба намагатися все зробити, щоб, тому що, ну, давайте собі уявимо просто об'єктивно. От в мене завжди в листопаді, в грудні починається депресія. Більше не те, що в мене третього листопада день народження, але просто відсутність сонця тотальна, вона обумовлює...
Так, розумію вас.
Ми вас вітаємо з вашим днем народження, яке
Дякую.
Минувшим, так.
щойно минуло.
Да.
Так.
Е, так от, якщо собі ще уявити, що давайте, у нас повністю все зруйновано, тепла немає, Е, світла немає, і, і, і як тоді? В принципі, як тоді, <laughs> ну, як пережити ці там два-три місяці там, чи чотири місяці? Тому треба, щоб був якийсь оптимізм. А цей оптимізм, він, він е, серед іншого може ґрунтуватися на тому, як працює місцева влада.
Мені дуже подобається, пане Олександре, ця фраза про те, що сильні люди породжують хороші часи. Ну, а далі там про хороші часи, які породжують слабких людей, і слабких людей, які породжують погані часи. Але от ви сказали про сорок третій сорок четвертий рік. Маю також родичів цього року народження, і розумію, що це люди іноді жорсткі, але дуже вольові та сильні, тому що навіть по завершенню Другої світової війни не солодко жилося і доводилося бути загартованим.
Так я ж до чого, що ну, історії відомий тільки один випадок, коли людина з'явилася від святого, ну, тобто з'явилася не таким чином, як вона з'являється.
Так, так, так.
Тобто, фактично, цей період часу люди все рівно собі дозволяли любити. Як би це не було складно.
Ну, ось наша родина, моя родина, я із дружиною, у нас щастя сталося, народився син Богданчик, і я, я дякую, це вже майже рік тому, але я зичу принагідно своєму сину щастя та здоров'я, і сподіваюся, що він та його однолітки, наші діти українські, будуть зростати після війни уже у, у всіх сенсах європейській країні.
Я вас вітаю теж щиро.
Про це далі кілька слів, оскільки Єврокомісія представила звіт про прогрес України в межах пакета розширення дві тисячі двадцять п'ятого року. Віце-прем'єр із європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка назвав його найвищою оцінкою за останні три роки. У документі йдеться про суттєвий прогрес реформ навіть під час війни, зокрема у сфері юстиції, публічного управління, економіки та внутрішнього ринку. Україна виконала всі передумови для початку переговорів із Європейським Союзом по ключових кластерах.
Ну і водночас у звіті є й критичні зауваження. Брюссель фіксує негативні тенденції, зокрема зростання тиску на антикорупційні органи та громадянське суспільство. У документі згадуються і липневі протести проти закону, який міг обмежити незалежність НАБУ та САП. Єврокомісія наголошує, Україні потрібно зміцнити незалежність судів, прокуратури і правоохоронців, а також активніше боротися з організованою злочинністю. Давайте почуємо більше.
У липні парламент ухвалив закон, який скасовував важливі гарантії незалежності НАБУ та САП і передавав їхню операційну діяльність під контроль політично призначеного генерального прокурора. Ці зміни могли серйозно послабити антикорупційну систему України. Незалежність НАБУ та САП була оперативно відновлена після внутрішніх протестів і різкої реакції міжнародних партнерів. Водночас з'явилися законодавчі ініціативи, що позиціонувалися як такі, що захищають бізнес або національну безпеку, але фактично можуть послабити ефективність антикорупційної боротьби, зокрема через обмеження прозорості публічних реєстрів і кримінальної відповідальності за корупційні злочини. Антикорупційні органи та представники громадянського суспільства повідомляють про зростання тиску з боку державних інституцій, зокрема через кримінальні провадження з боку правоохоронних і силових структур.
Ну і тим часом Володимир Зеленський заявив, що Україна прийме лише повноцінне членство у Європейському Союзі. За його словами, якщо йдеться про членство в Є С, то воно повинно бути повністю виконане. Давайте почуємо нашого президента.
And if we speak about
Якщо ми говоримо про членство в Європейському Союзі, то воно має бути повністю виконане. Мені здається, що дуже важливо, щоб у нас на одному столі були рівноправні країни, незалежно від розміру території чи населення. Важливо, що вони поділяють схожі цінності. На мою думку, ви не можете бути напівактивним або напівчленом Європейського Союзу.
При тому ще згадується заява пана Сибіги, очільника М З С, який сказав, що єдине, що нам заважає вступити до цього союзу, це Угорщина, країна-член, яка, відверто кажучи, артикулює свою позицію, ну, у особі Віктора Орбана, звісно ж, ми тут не про угорців, як про народ говоримо, що нас не приймуть і будуть заважати прийняттю України до Європейського Союзу. Дуже багато різного роду претензій наших партнерів до нас, але ж, я сподіваюся, має бути поправка на війну, коли говорити про незалежність, коли говорити про свободу слова і так далі.
Звісно. Звісно.
Чи усвідомлюють вони це, пане Олександре, і чи не стане це дійсно нам на заваді?
Бажання тисячу можливостей, небажання тисячу причин. І от мені здається, саме тут треба шукати.
Угу.
Тобто, ну, європейці не так, щоб аж дуже сильно прагнуть прям взяти, вони не поспішають.
Угу.
Для них це не є питання номер один.
Угу.
Для них зараз те, що важливо, що фактично Україна собою прикриває Європу. Оце для них, да. І тому вони будуть говорити, що от да, ви там стали кращими, але десь там е, все рівно треба допрацьовувати. Хоча це не виключає, що ці проблеми, вони дійсно справді є.
Угу.
Тоді одразу ж питання навздогін, пане Олександре.
А,
Якщо війна завершиться, але при владі у Росії досі залишатиметься Путін, що означатиме, що війна точно, ну або на дев'яносто відсотків повториться, та
ну, заморожений варіант, да.
Угу.
тобто при Путіні у Росії Україну навіть за умови заморозки, заморозки конфлікту до Єв-, до Європи не приймуть, до Європейського Союзу, тому що вони будуть хотіти, аби ми залишалися оцим от буфером.
Ну, загалом може бути, да. Треба теж до цього бути готовим. Але може помінятися, це ж теж, знаєте, до політичних процесів можна намагатися ставитися з точки зору того, що існує якась об'єктивна закономірність,
Угу.
Угу.
а можна відноситися в розрізі того, що є якісь харизматичні політики, от яким щось так захотілося, і вони готові своє рішення далі просувати.
Угу. Угу.
Ну, от як де Голль свого часу, коли от взяв, захотів і вийшов зі складу НАТО.
Угу.
Угу.
Франція вийшла зі складу НАТО.
Угу.
Да? Це просто була його харизма, от він собі так бачив, і він, чи це було правильно, чи неправильно, да, але під це він підігнав вже там певну доктрину, що Європа повинна бути незалежна від Сполучених Штатів Америки, ну і так далі.
Угу.
А ви бачите зараз якусь таку постать дійсно політичну, світову, європейську?
Поки що. А вони всі, ну, Російською мовою обмільчалі.
Мерц начебто намагався, а зараз так.
Я перепрошую, що я російську використовую, але просто е, обмільчалі.
Обнищали? Обмільчали. Угу.
Да, да, да. Але просто, ну, да, подивіться, хто там, які там постаті.
Ну, втратили свої масштаби та особистості, як так.
Тобто це шоумени.
Угу.
Угу.
Ми про Трампа починали говорити, да, до слова.
Ну, і на їх фоні, і так на їх фоні Трамп ще реально прикольний. Ну, я там є ще цей Мілей, теж мені подобається.
Так.
Да, ще теж такий, що можна подивитися.
З бензопилою. Так.
Да, ну, на Мілея мені, правда, прикольніше дивитися, то чому? Тому що, ну, це не так впливає на Україну. І це можна, ну, начебто є, ну, ще рано говорити.
Ну і результати є, начебто. Ну так. Президента Аргентини, якщо що, ми про нього говоримо.
Да, а, результати є, і він же ж виграв вибори, відповідно, але дуже малий ще термін пройшов.
Угу.
Для того, щоб зрозуміти, треба, щоб довше ці експерименти Мілея тривали в Аргентині.
Антиукраїнська коаліція, про яку зараз Орбан говорить, так само пам'ятаємо вибори, двадцять шостого квітня вони починаються в Угорщині.
Угу.
Якщо візит самого Орбана до Трампа буде плюсовим йому, то, можливо, він не залишиться при владі.
Угу.
І оця коаліція, про яку він каже, там Чехія, Словаччина, Угорщина. Чи можна прогнозувати, що до неї хтось в подальшому доєднається?
Ну, найбільші ризики раніше були це завжди країни Центральної Європи, та сама Румунія, ми ж бачимо, що там відбувається, та сама Болгарія, теж не все так просто.
Угу. Угу.
Ну, врешті-решт, давайте подивимося на ту країну із західного умовного світу, яка для нас, мені здається, теж є в цій частині небезпечною, Австрія.
Угу.
Угу.
Мало говорять про Австрію, вона теж є небезпечною. Швейцарія, ну, вони начебто нам допомагають, але там теж е, значна частина консервативна, яка, ну, вважає, що існує цей принцип нейтралітету.
Угу.
Швейцарія повинна зберігати себе як переговорний майданчик. І з однієї сторони це класно, але це для нас не дуже так теж.
І це їх об'єднує з австрійцями, до слова кажучи.
Да, абсолютно, да.
Угу. Угу.
А, ну, не так, щоб все просто було і в тій самій Німеччині, і в інших.
Угу.
Тобто ми зараз, це свого роду повстання мас. А, Ортега і Гасета колись написав, і від він писав, аргентинський філософ, що кожна людина внаслідок того, а це тридцяті роки двадцятого
Угу.
Угу.
століття, що кожна людина внаслідок того, що з'явилися просто газети, вирішила, що вона є компетентна. Так а зараз всі можуть себе вважати компетентними, тому що є чат джі пі ті.
Соціальні мережі і чат джі пі
Тим
Так, чат
ті.
більше.
джі пі ті, да, і ти можеш думати, що ти самий класний економіст, самий класний там юрист, лікар, експерт, да, і починала, як ми починали, да, да, да.
Експерт, як ми починали, та? Без експертизи. Пане Олександре, багато викликів є. Хочеться про хороше також згадати. І ми зараз спеціально для цього долучаємо до нашого ефіру ще одну спікерку.
Угу.
Це пані Ірина Борзова, народна депутатка від «Слуг народу», членкиня Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики. Пані Ірино, дуже раді вас бачити і чути у нашому ефірі. Сьогоднішній привід для розмови хороший. Нарешті. Слава Україні!
Героям слава! Навзаєм, рада вас бачити. Вітаю, шановні українці.
Ну і, власне, про що говоримо? п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини. Верховна Рада у другому читанні ухвалила відповідний законопроєкт. Законопроєкт номер тринадцять п'ятсот тридцять два розпочне діяти вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. І згідно з ним п'ятдесят тисяч гривень буде отримувати е, українська родина при народженні першої та кожної наступної дитини. Це одноразова допомога. сім тисяч гривень на місяць. Допомога для догляду за дитиною до одного року, але діти, яким ще не виповнилося рік, і вони народилися до першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Також мають право на виплати, передбачені цим законом. Ну і вісім тисяч гривень за програмою «Є ясла», яка передбачає підтримку для догляду за дитиною віком від одного до трьох років, п'ять тисяч гривень в рамках програми «Пакунок школяря» для учнів першого класу, ну і сім тисяч гривень виплата для вагітних жінок, які не працюють офіційно. Перше, ваші особисті емоції, коли чуєте новину, яку я зачитую, а як вдалося досягнути цієї цілі і чи будуть гроші для реалізації цієї програми?
Насправді, дійсно, дані зміни потрібно було прийняти раніше, тому що українські родини потребують більшої соціальної підтримки, уваги. Я хочу трошки прокоментувати зміни, які є в даному законопроекту. Як ви вже зазначили, збільшується грошова виплата одноразово при народженні дитини до п'ятдесяти тисяч гривень. Наразі вона становить більше ніж десять тисяч гривень. сім тисяч гривень зможуть отримати а, таку допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами саме жінки, які не мають офіційного страхового стажу, тобто не були працевлаштовані. Важливо також, що до одного року збільшується щомісячна виплата на дитину до семи тисяч гривень. На сьогоднішній день вона становить вісімсот шістдесят гривень. А що стосується програми «Є ясла», це допомога родинам, якщо мати після одного року офіційно працевлаштується, родина буде отримувати вісім тисяч гривень і зможе витратити ці гроші на догляд за дитиною або, наприклад, на оплату гуртків, або на оплату дитячого садочку. Також зберігається пакунок малюка, але є зміни. Якщо раніше родина отримувала від держави пакунок малюка після народження дитини, то згідно закону з дві тисячі двадцять шостого року мати зможе отримати вже після тридцять шостої неділі вагітності або відповідно отримати грошову компенсацію вартості пакунка малюка. А також важливо, що для дітей з інвалідністю будуть більше виплати, тому що завдяки коефіцієнту, тобто коефіцієнт він є більший. Для прикладу, якщо на дитину до року мати буде отримувати сім тисяч гривень, то мати на дитину з інвалідністю до року буде отримувати десять тисяч п'ятсот гривень. Так само будуть більші виплати в рамках програми «Є ясла», це дванадцять тисяч п'ятсот гривень. А також буде пакунок школяра, як ви вже зазначили.
Дуже перепрошую, а з приводу є ясла дванадцять тисяч п'ятсот гривень, це одноразова виплата?
Так. Ще раз, є ясла – це коли мати після одного року виходить офіційно на роботу.
А... Угу.
Тоді родина зможе отримувати, родина, яка виховує здорову дитину, вісім тисяч гривень щомісячно до трьох років. І витратити ці кошти відповідно на послуги догляду за дитиною, на дитячий садочок або на різні гуртки. А на дитину з інвалідністю родина буде отримувати щомісячно до трьох років, якщо мати працює, дванадцять з половиною відповідно тисяч гривень.
Пані Ірино, але це кошти, які можна буде витратити з цільовим е- сенсом, та, тобто не на все, що завгодно, правильно розумію?
Так, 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 це е, кошти можна буде витратити, тобто які допоможуть родині, щоб хтось за дитиною доглядав, якщо мама виходить на роботу. Тому і програма називається «Є ясла», і вона насправді мотивує і мати, і допоможе, мені здається, жінкам працевлаштовуватися і бути більш-менш е, спокійними, що е, дитина буде під, за, під доглядом.
Угу.
Можливо, це буде бабуся, можливо, це буде няня, можливо, це може бути також насправді і приватний е, садочок, тому що якщо мати буде е, офіційно працювати, вона зможе отримувати заробітну плату і ще також вісім тисяч е, додатково від держави. Тобто, я думаю, вже е, жінки самі собі оберуть певний варіант. І ще, що важливо, ті родини, в, яко, в яких народилися діти, відповідно, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вони з дві тисячі двадцять шостого року зможуть також отримувати до одного року сім тисяч.